Печенізькому водосховищу десант лікарів, а Харкову очищену питну воду. Обласне комунальне підприємство з виконання норм екобезпеки проводить зариблення Печенізького водосховища мальком товстолоба та білого амура. Риба поїдатиме водорості і сприятиме покращенню якості води. А люди, які за все це відповідають, ще й боротимуться із браконьєрством.
Сотні тисяч дворічних мальків товстолоба двох видів, білого та строкатого, спочатку забирають із рибгоспу, а потім перевозять до місця постійного мешкання на Печенізькому водосховищі. Любителі рибного лову кажуть, що така риба давно потрібна тут для очищення води.
Ее никак не, только в сети. Только в сети, да. Так он не ловится, на удочку нет. Это хорошо, что такая рыба тут появится.
Зариблення товстолобом, білим амуром, а навесні ще й коропом дасть можливість почати природне очищення водоймища, кажуть у Харківдержрибохороні.
И вот э, толстолоб, в частности, один из э, видов очистки воды. И на коммунальных, на очистных сооружениях, я имею в виду доступа э, питьевой воды, уже, может быть, нам придется меньше использовать реактивы. И горожане или жители города Харькова будут, э, скажем так, чище э, потреблять воду.
Щоб захистити рибні запаси від браконьєрів, є усе необхідне, розповіли у комунальному підприємстві з екобезпеки. Є автомобілі та катери, а також план взаємодії з міліцією. Щоденно тут проводиться патрулювання на суші та на воді разом із підрозділом «Беркута».
Браконьеров, ну, в первый день поймали троих. Есть три протокола, они направлены в суды, в районные. Ну, собственно, После этого все, да? После этого браконьеры исчезли.
На час нересту риби деякі ділянки водосховища будуть закриті для човнів та катерів, кажуть у річковій інспекції.
Эта рыбинспекция определяет определенные акватории, участки реки, которые закрываются для, для навигации. Они могут закрыты быть круглый год.
Промисловий вилов риби на Печенігах відтепер заборонено на два роки. Любительська рибалка не обмежена, розповів Віталій Панов, директор департаменту агропромислового розвитку обладміністрації.
Не введено никаких платы за эту рыбалку, то есть всеми разрешенными сегодняшним законодательством средствами лова, удочками это разрешено.
Програма розрахована на п'ять років. Надалі ще мають провести очищення дна і берегів. А контролюватиме весь процес наука, Інститут біології університету імені Каразіна, який даватиме усі необхідні рекомендації. Віталій Панов відзначив, що оздоровлення Печенізького водосховища стане пілотним проектом. По відпрацюванню програми почнуться роботи і на інших водоймах Харківської області. Світлана Маринич, Людмила Захарова, Андрій Зоц. Новини сьогодення.